Всім привіт! Ранок неділі починається, звичайно ж, з ярмарку. Я дуже полюбила купляти тут овочі, фрукти та зелень, тому що воно завжди хорошої якості і можна спробувати, що ти купляєш, і якість набагато краще, ніж в супермаркетах. Нещодавно додивилася серіал «100 років самотності». Дуже раджу, надихнулася цим вайбом, цією атмосферою, тому додала таку класну музику. Сподіваюсь, вона вам сподобалася і підняла настрій. Вертаюся додому, то завжди ретельно мию всі овочі і фрукти. Це дуже важливо, тому що на овочах можуть залишатися пил, земля чи якісь інші засоби. І якраз таки для миття я використовую спеціальний засіб, він називається Attitude, і просто мию його під водою з цим засобом, і стає набагато краще. От, на прикладі навіть яка грязна вода після листя салату. Щоб спростити приготування їжі протягом тижня, я заздалегідь готую всі овочі. По можливості чищу, ріжу і розкладаю в контейнери. Особливо таке я роблю для салатів, тобто нарізаю огірки, помідори, ще можна перець сюди додати, наприклад, і, відповідно, листя салату. Це дуже зручно, тому що одразу зранку відкрив контейнер, взяв всі інгредієнти, котрі потрібно, і все, твій салат готовий. Ще одна моя улюблена звичка – це заздалегідь нарізати лимон на скибочки і складати їх в судочок. Це просто ідеально до чаю, не потрібно кожен раз діставати його, нарізати, мити ніж, мити дощечку і купу-купу всього. Такий підхід економить час і додає комфорту в щоденну рутину. Ми сьогодні в гардеробній знову, так. <laughs> Але це означає те, що я буду збиратися на спортик зі своєю подружкою Настею. До речі, вона дуже крута тату-майстриня. От, і вона запропонувала піти на Hot S в Smart S. <laughs> Да. От, але зазвичай я ходжу на якісь більш спокійні, типу стрейчинг або йога. Але я вирішила, чому б ні? Разом веселіше, типу прикольніше, просто поспілкуємося. Давно не бачилися, бачилися аж в минулому році. Коротше, що я з собою беру? Теж з такого незвичайного. <laughs> В останній момент згадала, що на такі класи потрібні кросівки, тому я беру кросівки і з собою косметичку. Зараз я теж покажу, що там. Зазвичай я вже одягаю спортивну форму, ну і там, щоб не переодягатися в залі. От, але з собою ще окремо складаю речі, котрі одягну після тренування.
Воду і рушник я не беру, тому що в Смартесі це є, вони надають, щоб зайвого не таскати. І складаю от таку дуже зручну сумочку від українського бренду The Blab. Ну, вона насправді така більш літня, але мені подобається. Коли там не дуже дощлива, то її можна носити. А ще обов'язково з собою беру зарядку для телефону, не знаю, без цього нікуди. Кросівки, і зараз покажу, що знаходиться в моїй косметичці. Це теж така мила, зручна косметичка. Мені подарували, до речі, на роботі в минулому році на таємну Санту, і вона, ну, зберігла свій колір. Мені подобається, вона не грязна. Так ось, ну, вологі серветки про всяк випадок, резинка для волосся, ось в мене є вона і на руці, <laughs> про всяк випадок, але все одно, до речі, її теж видають прямо в Смартесі. Гребінець про всяк випадок, щоб розчесатися. Обов'язково я беру з собою щіточку для бровей, крем для рук і крем для обличчя. Інколи після того, як я там умиваюся, то можу трішки відчувати, що в мене суха шкіра, тому беру обов'язково з собою кремчики. І от хто мене знає, <laughs> хто зі мною хоч трішки більше знайомий, знає, наскільки я залежна від помадок для губів. Мені постійно треба мати їх всюди, там в куртці, в кармані, в різних сумках. Завжди має бути якийсь крем для губ, щоб я в будь-який момент могла їх зволожити. До речі, саме цю помадку мені привезла моя подружка з Лондона. Ну що, зібралася і буду виходити. Трішки познімаю і покажу, як пройшло тренування. Ми захотіли щось смачненьке приготувати на вечір, і тому я згадала дуже крутий рецепт тірамісу, котрий я колись побачила у Дани. Для цього нам знадобляться 4 яйця, 100 г цукру, це десь вийшло 4 столові ложки, 500 г маскарпоне, печиво савоярді, вимокане у каві.
Приготування. Потрібно спочатку розділити яйця, виокремити білки від жовтків, взбити жовтки з цукром до однорідної маси, поступово ввести маскарпоне до жовтків і добре перемішати. Додати в білки половину цукру і взбити до міцних піків. Секрет міцних піків в тому, що треба довго бути на низькій швидкості взбивати, і тоді вони добре взіб'ються. І потім обережно ввести їх в масу з маскарпоне. Але будьте обережні, щоб зберегти легкість крему. Потім швидко занурте савоярді в остиглу каву, але не перетримуйте, щоб вони не розмокли. Викладіть спочатку по шарам. Я на низ кладу трішки крему, щоб знизу теж була така основа кремова смачна. І потім вже просочене савоярді на цей крем у форму. І також повторюйте декілька разів, в залежності від того, наскільки у вас широка чи вузька форма. Все, супер, поставте його в холодильник мінімум на 4-6 годин, а взагалі краще і на ніч. Зранку можна посипати какао-порошком і насолоджуватися. Смачного! Якщо приготуєте по цьому рецепту, то пишіть в коментарях, чи сподобалося вам.